Цей рік був дуже насичений на репортажі, на різні події. Ми відзняли надзвичайно велику кількість ексклюзивних інтерв'ю з відомими людьми, артистами, спортсменами, зірками. Ми сподіваємося, що наступний рік принесе нам довгоочікувану перемогу. А я вам всім бажаю добробуту, сімейного затишку, достатку і просто людського щастя. З Новим роком!
Я вас поздравляю, всіх дітей, всіх жінок, всіх чоловіків і всю нашу рідну Україну з наступаючим Різдвом і Новим роком. Ми всі зараз бажаємо один одному тільки одного – миру, миру нашій Україні. Мир був, є і буде для нас завжди, бо за нами Бог і за нами правда. Слава Україні! З наступаючими святами!
Вітаю з Новим роком! Бажаю в новому році витримки, сил і, звичайно, перемоги. Ми вистояли, і перемога буде обов'язково за нами, тому що коли ми разом, ми сила. Слава Україні!
Дорогі наші друзі, сьогодні так важливо наше єднання. Сьогодні лунає українська пісня на сцені Жовтневого палацу, де ми починали свій творчий шлях. І сьогодні ми знову разом, завдяки нашим мужнім хлопчикам, нашим Збройним силам України, ми хочемо подякувати за наше єднання і за кожну мить життя. Хочемо вклонитися нашим військовим і привітати в першу чергу їх, їм важко, вони сьогодні в пеклі, а ми можемо радіти життю хоч трошки, хоча дійсно це дуже важко. Сьогодні радості так мало, але завдяки і сьогоднішній нашій музичній садибі, пісенній садибі, ми маємо цей свіжий ковток повітря музичного, таку життєдайну силу. Тому хочу просто ще раз подякувати за цю можливість Ірині Коваленко, Віталію Миколайовичу Рябчуну, нашим засновникам пісенної садиби. Ну і привітати наших українців з прийдешнім Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати єднання і найголовніше – віри в нашу перемогу. А вона настане.
Ну, Оля все сказала, <laughs> що я з Новим роком.
А додати?
Я хочу побажати оперативній Україні, щоб були тільки гарні новини, оперативні, чим скоріше, тим краще, і щоб ви перші е, говорили про перемогу. Ми молимось за наших хлопців, молимось е, на перемогу і знаємо, що українська пісня на фронті їх підтримує. Це наш музичний фронт, і ми як можемо допомагаємо хлопцям і концертами, і волонтерською діяльністю. Тому е, всіх просимо долучатись до цього, да, до перемоги, разом до перемоги. І Думаю, що новий рік буде обов'язково переможним.
Я хочу привітати вас з Новим роком, побажати вам щастя, здоров'я, добра, благополуччя, удачі і всього-всього самого світлого, прекрасного, земного, стабільності і впевненості в завтрашньому дні. Я дуже цього хочу. І, звичайно ж, миру на нашій землі.
Вітаю всі! Всю Україну вітаю з Новим роком. Впевнений, що він переможний. Україна відвоює свої території. Ворога виженемо за межі нашої країни. Тепла в кожну оселю. Хай хлопці і дівчата повертаються з фронту живі. Провідуйте своїх батьків, провідуйте дідусів. Нехай не заростає стежинка до рідного дому. Тепла і радості в кожну сім'ю. З Новим роком, з новим щастям, з повагою, ваш Павло Зібров!
Вітаю з Новим роком! Від щирого серця бажаю всім міцного здоров'я, тепла, добра, щирості та вірте в казку, вірте в дива, і все неодмінно здійсниться. Я бажаю всім нам переможного Нового року.
Хочу побажати всім миру, любові, вірити в себе, адже кожен з нас є центр Всесвіту. І я знаю, що цей вислів здається трошки високомірним, але якщо не вірите, от прямо зараз оберніться на своїх родичів чи друзів, які знаходяться поруч. Ви їх бачите зі сторони. А це означає, що кожен з нас здатен створювати реальність навколо себе. А це означає, що ми здатні своїм світлом, любов'ю наблизити цю перемогу настільки довгоочікувану. Тому, звичайно, в двадцять четвертому році я кажу вже так, як це відбулося. З перемогою, дорогі українці! Віримо в це всім серцем. Любові, гармонії та віримо в дива.
Шановні читачі, глядачі оперативної України інфо, я вітаю вас з Новим роком. Хочу вам сказати, не чіпляйтеся за минуле, якщо е, і щось згадуєте, то тільки позитивні моменти, бо вони надають вам силу. Не дуже плануйте на майбутнє, щоб не отримати розчарування, а просто живіть. Живіть сьогодні, завтра, мрійте, вірте і знайте, що Україна переможе, бо ми сильна нація.
Я хочу привітати з Новим роком шановних глядачів і читачів вашої найкращої в Україні програми. І прочитати вірш. Старий рік уже відходить, не тримайте в серці жаль. Новий рік у світ приходить, маємо дивитись вдаль. Усе добре пригадайте, і погане відійде. На нові дива чекайте, новий рік уже йде. Комусь вдача усміхнулась, хтось знайшов свою любов. Усе добре не забулось, ще багато буде знов.
Добрим словом проводжайте у минуле старий рік. Келихи вже підіймайте за новий, щасливий, мирний рік.
Я хочу побажати в першу чергу дочекатися найкращого дня в нашому житті – Дня перемоги. Я хочу, щоб в мирі жила Україна. Ми вартуємо високих успіхів і злетів. Всі українці об'єднані, наші діти – наше майбутнє. Тож хай країна живе в мирі, спокої і з Новим роком.
Оперативна Україна інфо. Бажаю вам в новому році реальних посмішок на обличчі, побільше, поменше сліз і найголовніше – перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю всіх глядачів та читачів з прийдешніми новорічними святами. Бажаю вам щастя, здоров'я, перемоги і будьте коханими.
Оперативна Україна інфо читачам та глядачам бажаю здоров'я, перемоги нам, миру, добра і, звичайно, кохання. Вірте в свої сили, гідно пройдіть всі життєві труднощі і використовуйте свій потенціал на всі сто. Слава Україні і з Новим роком!
Оперативна Україна інфо. Я вітаю всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Віримо, знаємо і перемагаємо. З Богом до перемоги. двадцять четвертий рік має бути наш переможний рік. І тільки так, і не інакше. Слава нашим Збройним силам України і слава Україні!
Усіх читачів Оперативної України я вітаю з Новим роком, Різдвом. І зичу найголовніше того, щоб ми всі стали жити у нашій Україні, яка стала переможною, щоб ми досягли своєї мети, щоб нарешті ці орки пішли, а ми могли, українські артисти, спокійно, вільно їздити по Україні і дарувати вам, дорогі наші друзі, наші концерти, наші таланти, нашу творчість. Люблю, ціную Оперативну Україну і дякую за те, що ви завжди розказуєте про мене, пишете про мене. Всього вам найкращого, ваша Оксана Пекун.
З Новим роком та Різдвом Христовим!